Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 1996 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1 ГБК. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, розглянемо особливості аверса монети, поговоримо про реверс монети, дізнаємося, який штамп утворюють ці дві сторони, та обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, монета номіналом 10 копійок 1996 року. Це монета, яка виготовлена з латуні, має тираж 100 мільйонів екземплярів, виготовлялася на Луганському монетному дворі. Маса монети складає 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, гурт у даної монети рифлений. Тобто може бути мілка, може бути крупна насічка, але вона йде по всьому колові. Що ж до технічних характеристик ми з вами поговорили. Тепер для того, щоб визначити штамп монети 10 копійок 1996 року, нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. Отже, розпочнемо, як завжди, з аверса монети. Нас сьогодні цікавить штамп 1 ГБК. Чим характерний штамп перший, зараз про це і поговоримо. Штамп перший 10 копійок 1996 року характеризується так. Середній зуб тризубця, гострий, тонкий, без потовщення у верхній частині. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Від У до канту та від А до канту є відстань. Дата 1996 приближена до канту та віддалена від герба монети. Всі написи знаходяться в одній площині. Розмір поля штампа складає 15 мм. Проте для 10 копійок він може бути трішки збільшений. Саме так ми можемо охарактеризувати аверс штамп перший 10 копійок 1996 року. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. Нас цікавить штамп ГБ. Перед цим хочу сказати, що штамп ГБ є різновидом штампа Г. Тому спочатку ми визначимо штамп Г. Які особливості має штамп Г та на що ми звертаємо увагу. Що ж до реверса монети, штамп Г, ми звертаємо увагу на грону номер 2 і бачимо, що грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі воно нерівне, а черенок грони номер 7 не примикає до ягоди. І ягоди вони малі та у формі точок. От саме так можна визначити штамп Г.
Як я вже сказав, штамп ГБ є підвидом штампу Г. Отже, для того, щоб визначити штамп ГБ, ми спочатку порахуємо вітки калини, розпочинаючи з цієї. Це грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Як ви бачите, грони калини рахуються за годинниковою стрілкою. Штамп ГБ ми звертаємо увагу на грону номер 3. І нас цікавить черенок, який підходить до ягід. Отже, ми можемо сказати, що штамп ГБ 10 копійок 1996 року характеризується так. Черенок грони номер 3, він короткий та тонкий. От саме такі особливості має даний штамп. Тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп 1 ГБК. У вас виникне запитання, що значить літера К в кінці штампу монети. Літера К в кінці штампу монети значить те, що гурт у даної монети має крупну насічку. Так як він рифлений, то крупна насічка йде по всьому колові монети. Тільки що з вами ми визначили штамп монети, після цього можемо поговорити про ціну даної монети. Якщо ви знайдете монету номіналом 10 копійок 1996 року зі штампом 1 ГБК, то на даний час ви отримаєте від 3 до 5 гривень за даний екземпляр в обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто була випущена Національним банком та не була в обігові, ціна монети автоматично складе від 10 до 25 гривень в залежності від стану. Тому обов'язково звертаємо увагу на те, який стан збереження вашої монети. Ще не забуваємо дивитися на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялася монета номіналом 10 копійок 1996 року, є латунь. Проте, якщо ви знайдете монету, яка виготовлена не з латуні, а з алюмінію і бронзи, немагнітної сталі, магнітної сталі покритої латунню, алюмінія, срібла, нікелевого сплаву, то це буде пробна монета. Ціна її буде стартувати від 10 тисяч гривень і більше, в залежності від того, з якого металу виготовлена дана монета. Не забуваємо також свою увагу зосереджувати на гурті даної монети. Якщо ви знайдете монету, яка має гладкий гурт, тоді штамп монети буде 1 ГБГ, де літера Г значить, що гурт гладкий, то це буде монета, яка цікава для колекціонування, ціна складе від 12 тисяч гривень за один екземпляр. Проте є один нюанс, ми обов'язково дивимося на те, щоб це не було механічно сточено гурт, а дана монета просто не пройшла на монетному дворі гуртильне кільце. Що ще хотів би вам розказати? Ми дивимося ще на те, як відноситься аверс до реверс. Якщо у вас, у вашої монети, аверс відноситься до реверсу на 0 градусів, тобто так як перед вами, це буде звичайна монета. Якщо ж ви знайдете монету, яка має поворот на 30 градусів, ціна складе від 100 гривень. На 90 градусів ціна монети складе від 400 гривень. На 180 ціна буде коштувати від 1000 гривень за один екземпляр. Тож обов'язково на це також ми звертаємо увагу.
От саме такі особливості хотів вам розповісти в даному відео. Щодо того, як зустрічається монета, то штамп 1 ГБК зустрічається приблизно одна монета на 2000 монет звичайних штампів. В 10 копійках 1996 року до монет звичайних штампів ми відносимо штамп 1 ГАМ, 1 ГБМ та 1 ГВМ. Саме ці штампи є звичайними, а штамп 1 ГБК зустрічається одна на 2000 таких монет. Тому монета є цікава, її однозначно треба відложити до себе в колекцію, тому обов'язково звертаємо та визначаємо штампи українських монет. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп 1 ГБК, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати та яку цінність ви тримаєте у себе в руках. А зараз, як завжди, в кінці відео розкажу, як я швидко визначаю штампи по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. В 10 копійках 1996 року аверс великої ролі не грає, так як він має лише один штамп та не буде впливати на ціну. Ми дивимося на реверс та гурт. Що ж до гурта, може бути мілка, може крупна насічка. Про це, як визначити насічку, ви можете подивитися у попередньому відео. Що ж до реверса, штамп Г. Ми визначаємо штамп Г тим, що дивимося, що ягоди малі, в гроні номер 2 малий тупоугольний трикутник, в гроні номер 7 черенок не підходить до ягоди, коло нерівне, і черенок грони номер 5 підходить до другої ягоди. Для того, щоб визначити підвида штампа Г, штамп ГА, ГБ чи ГВ, ми дивимося на грону номер 3. В гроні номер 3 нас цікавить черенок, що підходить до ягод. Якщо він довгий та тонкий, штамп ГА, короткий та тонкий штамп ГБ. Якщо він короткий та тонкий і ще з прогибом, то це буде штамп ГВ. Про нього ми поговоримо трішки пізніше. Отже, штамп ГБ ми визначаємо тим, що в гроні номер 3 черенок короткий та тонкий. Якщо ж у вас співвідношення аверсу до реверсу таке, як у мене, штамп 1 ГБК, то ви отримали від 5 до 10 гривень в звичайному стані та від 10 до 25 в штемпельному блискові. Це треба пам'ятати та розуміти. Якщо у вас залишились запитання, номер знаходиться в шапці профіля, Вайберу та Телеграму. Присилайте свій монет на оцінку, обов'язково допоможу. Якщо хочете щось запитати, запитуйте в коментарях. На цьому буду закінчувати своє відео. Зараз залишу ще пару секунд, щоб ви ознайомилися з цією цікавою монетою. Тож, всього найкращого!